Всім доброго часу, я вас вітаю. Завтра в нас понеділок, п'ятнадцяте квітня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше число. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання, більше моїх прогнозів, інформації ви можете побачити у телеграм-каналі. І так, дивимося. Понеділок, п'ятнадцяте квітня. Що в нас чекатиме по активності? Так, захист. Захист наш готовий, так, він буде працювати, от, буде відпрацьовувати, можуть бути достатньо активними лінії зіткнення прикордонні території, от, і можуть бути втрати ресурсів, ресурсозабезпечення, так, як від роботи захисту, так і на цих складних лініях, так, та прикордонні. Тому будьте дуже уважні, звертайте на це також увагу. Вівторок. Вівторок. Вівторок темний період доби, може нести нам наслідкові енергії. І, і ці наслідкові енергії йдуть як для населення, так і для ресурсів, ресурсозабезпечення. Середа, сімнадцяте число. Середа для нашої країни. Енергії напружені тримаються, активність по повітряному просторі буде продовжуватися, так, місцями захист буде відпрацьовувати, от, але м, ситуація достатньо така, знаєте, хитка. Четвер. Четвер буде якась хитрість, дуже багато хитрості, вкидів, ілюзій, пов'язаних з переміщенням, яке націлене може бути теж на ресурси. Захист буде також відпрацьовувати, от, але підніметься більше тривожності, так, в населення через те, що можуть бути в четвер теж наслідкові енергії. Далі дивимося п'ятниця, так, п'ятниця. Що нам несе п'ятниця? П'ятниця достатньо агресивний, агресивна доба, так може бути. Іде багато маніпулювання, залежність від третіх сторін. От, і це маніпуляції будуть пов'язані теж з забезпеченням. Переміщення у повітряному просторі буде. Субота, двадцяте число, дивимося. Субота, двадцяте число, що нас може чекати? Ми можемо спостерігати, так, відпрацювання, достатньо багато активності. От. І мені йдуть переміщення, субота, та форс-мажорні різкі ситуації, які можуть дати наслідки. Тут ідуть також провокації. Ситуація достатньо напружена та агресивна. І неділя, двадцять перше число, теж ідуть мені провокативні дії ворога вночі.